Всім привіт, всім привіт і вітання з Нідерландів, дорогі мої глядачі, дорогі друзі. Сьогодні такий день цікавий, зранку розпочався. Всі ми в очікуванні, стартували перемовини в Стамбулі між Україною і РФ. Всі сподіваємося, що домовляться про мир в Україні. Дуже-дуже на це сподіваємося, тримаємо кулачки і молимося, друзі. Нехай домовляться про мир і нарешті вже закінчиться цей жах. А з іншого боку, в Нідерландах тут свої страсті розгораються стосовно біженців. Щойно побачила таку публікацію, хочу вам її зачитати, що там робиться в уряді Нідерландів, якісь ультиматуми поставили. Джерело обов'язково прикріплю, але зараз вам почитаю ці новини. Вілдерс погрожує розвалити коаліцію, вимагає жорстких заходів проти біженців. Якщо партнери по коаліції не підтримують ультимативну політику щодо біженців, Вілдерс погрожує її розвалити. Вілдерс – правий популіст, заявив, що його партія «Свободи» ПВВ вийде з коаліції, якщо не буде ухвалено більшість із його 10 пунктів про обмеження притулку. Цю заяву він зробив напередодні ключових переговорів коаліції, що мають відбутися 2 червня. Сьогодні, друзі. Що пропонує Вілдерс? Закрити кордони для всіх шукачів притулку. За потреби залучити армію для охорони кордонів. Повернути десятки тисяч сирійських біженців. Припинити воз'єднання сімей біженців. Депортувати правопорушників із подвійним громадянством та позбавляти їх паспорта. Позиція партнерів по коаліції. Популістська ВВВ частково підтримує вимоги. Праволіберальна ВВД це центрист та центристська НСС налаштовані критично. ВВД вважає, що реформи можливі через структурні рішення міністерки з питань притулку Фабер. ПВВ. Партія. Якщо більшість з нашого плану не буде прийнята, ПВВ виходить з коаліції, підкреслив Вілдерс. Напруга в коаліції зростає, і результат вечірніх перемовин може визначити подальшу долю уряду. Очікується, що саме політика щодо притулку стане головною лінією розлому в нідерландській владі. Це ультиматум чи стратегічний хід стане вже ясно вже після вечірніх перемовин. Ось, друзі, такі новини з усіх сторін нас оточують. Життя вирує. Чекаємо рішень. Сподіваємось на краще. Друзі, я ще хочу записати вам коротеньке відео для блогерів Нідерландів 16 червня. Обов'язково документ цей залишу в описі до цього відео, але про що там йдеться мова? Там мова йдеться про тих блогерів, які заробляють на рекламі, які рекламують якісь продукти. Там будуть особливі умови для тих блогерів, які ці продукти рекламують, і для тих людей, які дають ці продукти на рекламу.
Ну, що я можу сказати? Закручують гайки з усіх сторін. Тільки я щось хотіла спробувати з якимись компаніями домовлятися, щоб отримувати якісь продукти на рекламу в Нідерландах. Але бачите, знов умови ці стають більш жорсткішими. Раніше вони були більш лояльні. Так що не знаю, як з цим буде. Просто до відома блогерів розказую вам це питання. Ну, слава Богу, що YouTube ще не відміняє монетизацію, так що можемо трошечки хоч заробляти, хоча це не можна назвати заробітком, але це якась компенсація за свої труди, за те, що ти знімаєш і викладаєш відео. Друзі, я вам всім дуже вдячна, що ви підтримуєте мій канал. Будемо працювати далі.